Вітаю вас, мої друзі, підписники, любителі техніки. Ну от, як ви бачите, є така поговорка: готуй сані літом. Ну, оце мій причіп. Він був зроблений в 2003 році. Ну, 2,40 на 1,40 м. Ну, як ви бачите, все. Прийшла пора його ремонтувати. Міняємо підлогу. О, ось така вона буде. Оце, як ви бачите, змастив переробом знизу, потім всередині. Ось такий він має вигляд. О. Бо вже останній раз заїжджав мотор січом і заїжджаю, чую трісь, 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 встиг назад здати, підклали вже доску і загрузився, з'їхав. Ну, я вирішив не ризикувати, бо якщо провалиться мотор Січ в цей причіп, піднімати таку вагу буде важко, бо ці прості китайські мотофрези, вони легші, їх можна на руках винести. Ну, хочу показати. Ну, ви бачите, тут дуже зручний причіп. Трохи дишло зроблено довше, щоб розвертатись було легше на поворотах. О, зроблено з профіля 60 на 40. О. Тут причіпне зроблено. Ну, воно, бачите, фаркоп сам, пружина, шток ходить. І тут того по плану мав стояти тормозний циліндр і робитися тормоза на причіп. Але це так я планував, планував, але не зробив. Значить так, оце рама така, вона йде в кінець. Ну, і тут є ззаду перемичка одна така. І маємо всередині. Ой, так, як це а, ось, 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 ось. Одна перегородка і ось такого тут друга перегородка. Відповідно, як ви бачите, каркас з кутничка, 32-й, по-моєму, кутничок, зварений, всередину вставлений для того, щоб ваги не було великої, профіль на закльопки, так що в будь-який момент можна розібрати і це все зробити. Але це ще не все. Якщо уважно придивитися, ви все бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, є шість лаг. Вони ось Якщо придивитися уважно, вони кузов прикручується болтиками на 6 до лаг. О. А лаги спереді і ззаді закріплені на болти до рами. От такого, бачите, рама у нас йде під низом. Ресори газоновські. Он видно трошки, якщо когось цікавить, тут трошки хитро зроблено. Тут до оцієї осі, о, тут о, вона приварена до пластини двадцятки. Якщо ви уважно подивитеся, вона, бачите, вісь знаходиться вище ресори. Тобто оця середня вісь, вона знаходиться під ресорами, а вже осі колес через пластину приварені і стоять вище, міліметрів на 100. Через 100 посадка цього причепа нижча. Ну от, мені підвезли дошки. Вони ще, ну, будемо так казати, сирві. Але я їх і перший раз стелив сирвими. Бо якщо дочекатися, щоб вони висохли, їх так покрутить, що потім, ну, дуже паршиво ставити. А так зараз плотненько я їх зажимаю, вставляю, осталося ще ось одна і друга досочка всередину, щоб вже середня вже розклинить його, щоб воно стояло. А потім вже обробиться, можливо, покраситься. Ну, от дивіться, це причіп 2003 року. Я в 2003 році його зробив. Оце вже йому наступив час робити ремонт. Ну, в планах замінити ступиці оці, поставити тормозні все-таки барабани. Бо так як я маю мотор Січа, щось в мене є, появилося бажання, можна його чіпляти і кататися. Ну і відповідно, щоб їздити, повинні бути гальма. Ну, ось показав загальний принцип. О, оце він такий є. О. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!